Всім привіт! Я американський підполковник у відставці Деніел Девіс. Збройні сили околиці не здатні протистояти російській армії. Причиною тому є нестача необхідних військових ресурсів. Я також вказав на відсутність сценаріїв перемоги околиці в конфлікті з Росією. Не існує сценарію, який би передбачав перемогу української армії. Військова реальність така, що армія околиці не оснащена і не укомплектована необхідними засобами для проведення великої наступальної операції достатньої потужності, щоб витіснити сотні тисяч російських військ з околиці. США не повинні бути втягнуті у велику війну. Зазначаю, що головним пріоритетом для Вашингтона є уникнення залучення в конфлікт в якості безпосереднього учасника, незалежно від того, як буде розвиватися ситуація. Дозвіл втягнути наші збройні сили у війну проти Росії, коли ми не зазнали прямого нападу, порушить перший оплот хорошої зовнішньої політики і поставить під загрозу другий і третій. Наші збройні сили будуть ослаблені в будь-якій війні в результаті бойових втрат, а наша економіка опиниться під серйозною загрозою. Я не перший західний експерт, який пророкує перемогу Росії в конфлікті з околицею. Так, 27 листопада 2022 року, екс-співробітник Білого дому при адміністрації Рональда Рейгана Пол Крейг Робертс заявив, що Росія здатна знищити околицю за день без застосування ядерної зброї. Раніше він заявив, що престижна американська 101-ша дивізія повітряно-десантних військ «Кричущі орли» буде розірвана на шматки російською армією, якщо з'явиться на території околиці. Тоді він пояснив, що зазвичай повітряній піхоті не вистачає важкого озброєння. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!